Ну все, треба рятувати наш шоу-біз. Саме мене йому не вистачає. Все, я маю стати зіркою кіно. Ну, а що ж треба робити, щоб успішно пройти кастинг актору-початківцю? Перед кастингом необхідно заспокоїтися. Основна причина страху — хвилювання перед невідомістю.
А я, щоб заспокоїтись перед кастингом, жую пачку жуйки.
Мене заспокоює медитація. Я найкраща.
А мені достатньо виспатися, щоб бути в належній формі перед кастингом.
Слід отримати максимальну інформацію про такий захід. Розпитайте адміністратора проекту чи його учасників. Головне, щоб у вас в голові була хоч якась ясність. Зазвичай кастинги влаштовують так: в окреме приміщення запрошують по одному з претендентів, де на них чекає журі. Конкурсанти виділяють 2-5 хвилин на розповідь про себе. Дуже часто присутній психолог, а вони люблять ставити питання, які заводять в глухий кут. Наприклад, таке.
Будь ласка, назвіть позитивні та негативні риси свого характеру.
Тому до таких питань необхідно підготуватися завчасно. Причому казати, що у вас немає негативних рис, не рекомендується, адже це свідчить про відсутність критичності мислення.
Главное, избегайте долгих, нудных рассказов о себе. Прыгайте на голове.
Все, що ви вирішите про себе повідомити комісії, краще відрепетирувати перед дзеркалом. Це підвищить вашу готовність та шанси пройти кастинг.
Достали ноты, басы. Ой. Проказница мартышка, осел, козел и косолапый мишка затеяли сыграть квартет. Достали ноты, басы и две скрипки, сели на лужках под липки, пленя искусством свет.
А ще важливо не перебивати співрозмовника. Уважно вислухайте завдання і тільки потім починайте його виконувати. Не хвилюйтесь, якщо десь зіб'єтесь чи скажете дурню. Вам пробачать помилку, якщо це буде весело з гумором.
All that I have is all that you've given me.
Did you never worry that I come to depend on you?
Ви потрапили в глухий кут і зовсім не знаєте, що робити. Тут вас виручить широка посмішка.
Ну, важливим є не лише вміння красиво говорити, але й вміння тримати себе на публіці. Також дуже важливу роль відіграє і те, як ви дивитеся на того, з ким ви спілкуєтесь. Не потрібно дивитися прямо чи вбік, а також опускати очі. Найкраще та найоптимальніше дивитися трохи поверх очей того, з ким ви розмовляєте.
Під час кастингу не приймайте так званих захисних поз. До них відносяться руки, схрещені на грудях, нога на ногу, руки в замок. Слідкуйте за осанкою. Якщо вам запропонували присісти, не гойдайтесь на стільці, а сидіть прямо.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman.
Гарно, але так не має виглядати жоден з конкурсантів, адже
Так, никаких умопомрачительных причесок, волосы просто чисто вымытые. Яркого макияжа и яркой одежды не должно быть. Ногти естественного неброского цвета.
Головне, щоб ви почувалися впевнено, і тому не слід одягати 12-сантиметрові шпильки, які ви ніколи не носили, лише тому, що ви в них виглядаєте ефектно, ніж у туфлях на низькій танкетці. Пам'ятайте, що гарне, але незручне взуття відволікає, а ваша увага має сконцентруватися на комісії кастингу. Я вислухала всі поради професіоналів і, здається, готова до кастингу. Тут, за цими дверима, на мене чекає журі, а разом з ними мій шанс стати зіркою кіно. Але я так хвилююсь.
Головне залишатися собою. Всі люди індивідуальні, і, можливо, цю вашу родзинку побачить продюсер. І ви нарешті почуєте такі бажані слова.
Камера, мотор, поїхали! Ну, а це була програма «У русі». І я, Діанка, будьте завжди рухливими. Ну а в мене кастинг.